У Миколаєві люстровані чиновники хочуть знову до влади. Екс-секретар міської ради, звільнена після Майдану, через суд прагне повернутися на посаду. Люди проти у чесності правосуддя сумніваються. Вони звернулись до громадських діячів, аби ті тримали справу на контролі.
Суд переходить до розгляду справи по суті. Оголошується позовна заява. Позивач Петра Христина Ярославівна, відповідач Миколаївська міська рада, залучення в ході розгляду даної справи третя особа Щабель про визнання протиправним та скасування рішення органів місцевого самоврядування.
Конфлікт між мерією та громадою у Миколаєві розпочався у травні минулого року, коли тодішні керманичі міста намагалися віддати в оренду у приватні руки Миколаївводоканал, свідчать громадські активісти. При цьому вартість комунального підприємства занизили у рази, заявляють у теперішній міськраді.
Для чого віддавати в концесію чи в приватні руки підприємство, яке приносить дохід? Та громада чітко поставила свою вимогу: ні концесії.
Весь подразник заключався в тому, що власність громади хотіли просто, нагнувши громаду, хотіли просто забрати, не порадившись з громадою. Місцеве самоврядування і думку громади треба поважати.
Вас там звинувачують в тому, що ви хотіли продати за заниженою ціною комунальне підприємство, передати приватну власність.
Шановна, це в рамках, ми можемо дати коментар в рамках даної справи. А що було, що хто говорив, відповідати за чиї слова, відповідно, ми.
Я вас чіпаю. Не чіпайте мене, що ви мене стільки хочете?
Христина, та заспокійтеся, чого? Нехай собі говорять все, що хочуть.
Ну просто чомусь виникло таке, що не хочуть бачити цю людину.
Якщо... Та я з вами погоджуюся, але якщо не хочуть бачити, нехай дотримуються законодавства.
Ну, ми шукаємо причини. Ви не будете нам нічого коментувати?
Треба знімати.
Від травня триває суд між екс-секретарем Миколаївської мерії і громадою. Активісти переконані, вирішення справи вже понад півроку спеціально затягують. Суддю, який веде справу, кличуть пройти люстрацію.
Кожен, хто виявить бажання, може прийти на громадську люстрацію. На даний час жоден суддя Миколаївського районного суду не виявив такого бажання і не відродив довіри до судової гілки влади.
Чи могли би ви відвідати засідання люстраційного комітету Миколаївщини для того, щоб поспілкуватися з активістами, щоб, власне, відновити цю питання довіри до суду?
Якщо воно буде все чітко організовано, я би і прийшов.
То ми не дамо цим усім владі, оцій попередній, реваншуватися і повернутися назад. Ми не допустимо, щоб комунальні підприємства переходили в приватну власність. Ми це будемо тримати на контролі і доб'ємося того, ми будемо стояти на тому, щоб суд виріс справедливий вирок, тому що зараз головне справедливість і закон в нашій державі.
Ми будемо тримати цю справу на контролі. Христина Бучковська, Тарас Романик, Народний контроль.